Всім привіт! Сьогодні ми разом відкриємо чарівний світ фізкультури, де кожен з нас може стати сильнішим, спритнішим і здоровішим. Тож нехай кожен ваш рух приносить вам задоволення, а наше заняття стане чудовою пригодою. Ну що, готові? Почали!
Закріплюємо вміння кидати та ловити м'яч обома руками. Ставши обличчям один до одного на відстані двох метрів, діти виконують кидок знизу вперед. Ловити м'яч треба обома руками, не притискуючи його до грудей. Кидаємо обома руками знизу. Так повторюємо шість-вісім разів. Закріплюємо вміння повзати в упорі стоячи на колінах. Поставивши на килим дугу, діти з вихідного положення в упорі стоячи на колінах виконують повзання по підлозі під дугою. Після виконання вправи дитина підводиться і піднімає руки через сторони вгору. Так повторюємо три-чотири рази. Ми завзяті дітлахи, в ігри грати залюбки. Гру розпочинаємо, ну ж, рушаємо!
Кіт на лапках походжав, у тіньочку задрімав. А горобчики на гілочці сиділи, побачили, що кіт заснув, відразу полетіли. Просипається наш кіт, в гнізда пташки поспішіть.
Кіт на лапках походжав, у тіньочку задрімав. А горобчики на гілочці сиділи, побачили, що кіт заснув, відразу полетіли. Просипається наш кіт, в гнізда пташки поспішіть.
Гарного дня, маленькі спортсмени! Нехай ваші пригоди сьогодні будуть найцікавішими. Ростіть веселими та розумними, маленькі друзі. До нових зустрічей!